У Прилуцькому ремонтують будинки після російських ракет. У громадах волині скорбота через звістки про загиблих на війні. Лучанин заробляв на тих, хто хотів утекти за кордон. Його судитимуть. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич і почну з незвичайного. Патрульні затримали аж двох п'яних водійок у вихідні. Одна з ДТП сталася у селі Копачівка. 40-річна керманичка Ополя зіткнулася з іншим легковиком. Патрульні виявили, що в її крові вміст алкоголю. Був у чотири рази вищим від норми. Інша аварія сталася на карпенка Карого у Луцьку. Водійка наїхала на рекламний щит. Драгер показав 1,95 проміле на фоні таких новин. Поліцейські, окрім того, що закликають водіїв і водійок до свідомої поведінки на дорозі, звертаються й до решти людей. кажуть, бачите п'яного за кермом, телефонуйте в поліцію. Можливо, врятуєте чиєсь життя. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на Ютуб. Якщо ви ще не підписані на наш канал, новини 12 зробіться, себто підпишіться просто зараз. Це справді важливо. Завдяки такій простій для вас дії, ви допоможете побачити чесні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. І ще про аварії під машину потрапив десятирічний хлопчина. Аварія трапилася у Луцькому районі в селі Оздів. 27-річний водій Фіат Пунто наїхав на десятирічного велосипедиста через те, що той раптово виїхав на дорогу. Хлопця забрали у лікарню. Відомо, що водій транспортного засобу був тверезий. Досудове розслідування триває. Жалобні звістки з передової загинув захисник Юрій Сарапін із Ковальського району. Воїнові було 46 років. Родом він із Ратного. служив Юрій Сарапін у війську на посаді молодшого сержанта. Загинув під час мінометного обстрілу. У нього залишилося троє синів. Дружина, батьки, Кортежі з тілом захисника зустрічають у селищі сьогодні. Скорботна новина і в Луцькій громаді на війні віддав життя лучанин Михайло Кузьма. Йому було 34 роки. На військову службу Михайла призвали на посаду старшого стрільця в аеромобільний батальйон. Захисник поліг 26 липня під час виконання бойового завдання. Поблизу Георгіївки Донецької області. Прощатимуться в громаді з Михайлом Кузьмою завтра у соборі Святої Трійці. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героїв. А вже сьогодні стало відомо про загибель ще одного лучанина Олексій. Цехош наприкінці червня відзначив 28-й день народження. А через місяць і один день. Загинув під час виконання бойового завдання поблизу Залізного на Донеччині. Олексій Цехуш служив командиром відділення мотопіхотного батальйону. Висловлюємо щире співчуття рідним і близьким героя. На війні загинув 43-річний ковальчанин Юрій Семенюк. Чоловік був солдатом, розвідником, далекомірником мінометної батареї. Його мобілізували цього року у лютому. Свій останній бій Юрій прийняв 27 липня на Донеччині. Неподалік села Калинівка, захисника смертельно поранили під час ворожого мінометного обстрілу. Прощатимуться з воїном завтра, 30 липня. Поховають Юрія Семенюка на алеї почесних поховань міського кладовища. У захисника лишилися мама та брат. 12-й канал висловлює щирі співчуття півчуття рідним. Воїна, вічна пам'ять і слава герою. Пам'ятна акція у Володимирі сьогодні там вшанували пам'ять загиблих у Росії на території виправної колонії воленівці воїнів полку Азов. Тоді загинули щонайменше 53 наших захисників, 130 отримали поранення. Нині друга річниця від дня жахливої страти військовополонених. Небайдужі Володимирчани, представники влади та гості з Німеччини, які саме перебувають у місті, віддали шану загиблим захисникам на площі героїв. Через усю площу пройшла молодь із великим прапором та плакатом, аби привернути увагу городян до трагічної дати та нагадати, що війна триває, і ми у великому боргу перед нашими захисниками. Ремонтують покрівлю і замінюють вікна у Прилуцькому. До 22 червня, внаслідок падіння уламків російських ракет, було пошкоджено 18 будинків. Тривають ремонтні роботи. Побиті дахи і вікна попередньо оглядала спеціальна комісія з міської ради. Як ремонтують і що кажуть люди? Дивіться у сюжеті. Це житель села Прилуцьке Андрій Величко. Вранці 22 червня під час однієї з атак росіян в його будинок прилетіли осколки ворожої ракети. Попадання було ось по фундамент, ну і тут і розсіялось по землі. Ось тут попало в деревину і підняла хвиля, шифер, побило фасад. Дісталося не лише фасаду, посікло також дах, побило шибки. Пошкоджений будинок із середини. Вдарила хвиля в будинок, от повідпадало от коси тут, і ось тут, от, і ось тут це все повідпадало. Побитий уламками ракети будинок вже почали ремонтувати. За словами Андрія, матеріали робочих, усе це надала міська рада. Нині за спостереженнями чоловіка половину ремонту вже зробили. Лишилося трохи фасадних та внутрішніх робіт. Я очікував на як то кажуть, на свої сили, на допомогу, От, можливо, хтось з села там, ну, допомагали, як кажуть, дехто як міг, але, ну, звичайно, ще допоможуть. Але сама суть я не очікував, що ну, долучиться міська рада. От. Ну, Факт на лице працюють люди. А як воно буде далі, будемо жити, будемо бачити. Ката Величків не єдина, яка постраждала від російської атаки 22 червня. Побило 18 житлових будинків і згоріла одна господарська споруда. У ній загинула домашня худоба. Пошкодження попередньо оглянула і описала спеціальна комісія міської ради. Гроші на їх відновлення вже виділили. На сесії було виділено 2,5 млн грн. Сьогодні ми можемо бачити, що роботи йдуть по ремонту, по відновленню. І будемо намагатися в найкоротший строк. Ті роботи, які можна буде виконати, виконати знаємо, що станом на сьогодні, в десяти сільських будинках відновили покрівлю в семи замінили склопакети. Є два будинки, де мешканці побажали піти по програмі. Є відновлення. Відповідно, туди кошти з міського бюджету поки що не залучаються. А при потребі будуть залучатися. Люди, які самостійно відновлюють чи планують відновлювати свої садиби, за словами Віктора Фіщука, зможуть отримати грошову компенсацію. Єдина обов'язкова умова збереження усіх чеків із придбанням будматеріалів. Допоміг втекти за кордон майже трьом сотням чоловіків. Судитимуть лучанина, які заробляв. На ухилянтах це 33-річний працівник підприємства, яке займається міжнародними перевезеннями пасажирів автотранспортом. Він записував дані чоловіків, які платили йому, щоб утекти в інформаційну систему шлях, нібито вони водії цього підприємства. За літо осінь першого року війни таку послугу від нього отримали 278 чоловіків. Виїздили на своїх машинах. Лучанин заробив близько півмільйона гривень. А от скільки суд дасть йому? Стане відомо невдовзі. Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Велике прибирання у нас парку на Волині збирали сміття у лісі і біля річки. Історії, книжки та зустрічі. Репортаж з літературно-мистецького фестивалю у Луцьку в обласному центрі. Відгримів музичний урбан-фестиваль вуличних культур. Волонтери влаштували велике прибирання у нацпарку на Волині. У Ківерцівському парку «Цуманська Пуща працювали представники з «UA Animals» – громадського руху, який рятує довкілля і тварин. 20 волонтерів з Луцька та Львова прибрали гектар території разом з працівниками парку. Очищали частину лісу і береги водосховища на річці Путилівка, де відпочивають і місцеві, і гості. Зібрали майже 50 мішків сміття. Кажуть, витягували його із кущів, канав та стихійних смітників. Притім. Ще й сортували. Фестивалили у селі Світязь. Там відбувся триденний благодійний фестиваль. На сцені світязь фесту виступали Степан Гіга з гуртом Друзі мої. Роман Скорпіон Іван Наві та Вася Харізма. Двічі на сцені лунали слова освічення, двічі від військових. І двічі дівчата сказали так. вихідними у Луцьку відбулось масштабне дійство. На території окольного замку пройшов міжнародний літературно-мистецький фестиваль Фронтера учасники мали змогу почути голоси й думки відомих людей з України, Польщі, Португалії та Іспанії. Як це було, дивіться у сюжеті. Одна з перлин Луцька, окольний замок впродовж вихідних тут було багато люду, книжок, історій і думок. Тривав міжнародний літературно-мистецький фестиваль Фронтера. Тут збираються письменники сучасності. Те, що обговорюються досить ну, цікаві важливі теми. Плюс тематика цьогорічна лекції цьогорічні дуже зацікавили. Фронтера відбувається в Луцьку вже досить таки давно ще з моїх там якихось ранніх студентських років. і Я радий, що дівчата далі. Це продовжують, і щоразу фестиваль стає все кращим, більш наповненішим і краще продуманішим. Вони супермолодці у цьому. Дуже багато так само талановитих людей письменників, які приїздять, які ну показують нам, що література ось вона тут ми можемо до неї доторкнутися, вона доступна. І загалом, тобто, от навіть цього разу це в старому місті, тобто це така дуже гарна можливість провести гарний час. Такі фестивалі, ну без сумніву, це, це напевно найголовніше, бо вони спонукають людей до читання і до мислення, бо до, до дуже високий. Відсоток байдужих я думаю, що з допомогою нашої літератури таких фестивалів тих байдужих буде ставати все менше. По рахунку, це четвертий літературний фестиваль, але з початку повномасштабної війни фронтера зібралася вперше, і лише цьогоріч. просто неба. Питання проводити чи не проводити фестиваль в організаторів було. Вагалися однозначно, тому що мало для себе знати йдуть на питання, чи потрібен комусь фестиваль. Бо сьогодні той час, коли організовуючи такі події, ти першу в першу чергу думаєш не про відпочинок, не про якийсь формат і не знаю ескапій чи розслаблення чогось іншого думкою, а що цей фестиваль може, що він зробить. І я сподіваюся, що тих цілей, які ми перед собою ставили, ми досягнули, тому що з одного боку люди справді сьогодні досить розслаблені, і видно про те, що їм подобається тут перебувати. Вони серед своїх тут багато є людей з інших міст, які цікавляться літературою, культурою, які приїхали відкривають для себе місто. Є багато хто в першому в нашому місті, і це класно. До всього цього річ фестиваль інклюзивний, окрім адаптованої для людей з інвалідністю вбиральні, заїздів і з'їздів для крісел кулісних, усе, що відбув. Валося на сцені, транслювалося жестовою мовою. Дім буває так, що дім люди втрачають, і в українській історії на жаль цього було дуже багато і дуже з, з нас. Фестиваль тривав два дні. У програмі дискусії за участю інтелектуалів і письменників з України, Польщі, Іспанії, Франції та Португалії, перекладацькі майстерні, розмови довкола нових книжок, публічні інтерв'ю і стендапи мене тішить, що нам вдалося провести до на нашого наш фестиваль авторів і медійників з України з. За кордону в першу чергу, що ми їм розповіли про те, що варто того, аби їхати, що в Україну можна і потрібно їхати, і що важливо про Україну варто говорити. Серед гостей Ростислав Сенків, Марічка Папла Євгенія Кузнєцова. написала дарабина, дуже ну на мою думку, дуже класна книга. Я її твори прочитав всі, і тут думки розійшлися. одні кажуть: та ні, що то за книжка, нічого там цікавого. Нічого такого, а другий каже, о супер розумієте, заставляє задуматись. Це така історія про хлопця, який там виїхав за кордон, а потім почалась війна, і всі його родичі туди позіли. ну така цікава. А вона заставляє думати, заставляє е, людей сперечатись між собою і знаходити істину. Яка насправді посередині гості мали можливість послухати також відомих Ірену Карпу, Юрія Іздрика, Макса Кідрука. Це колонія кідрука. Чекаю на підпис автора. Я для себе напевно вбрала, вподобала тематику про. Література під час війни От, насправді найбільш цікаво буде. Ну, і Всі чекають, напевно, найбільше літературного хто знайшов. Та я теж думаю, що завтра ми обов'язково на нього підемо і будемо слухати, які там будуть літературні питання. Хто виграє? Зрештою. А я би сказав, що я за Лесю Бондарук, за Макса Кідрука, за ось цих наших. Загалом протягом двох днів Луцьк почув 47 учасників фронтери. Фестиваль благодійний. Задля того, аби зібрати якнайбільше грошей, на території продавали різноманітний марч, напої, десерти і книжки. Торговане, за словами організаторів, на купівлю fpv дронів для 141-ї бригади. Анастасія Кочина В'ячеслав Білов, 12 канал. А поки одні лучани слухали відомих іздрика і Карпу, інші розважалися під реп та хіп-хоп. І, звісно ж, брали участь у благодійному аукціоні. Задля зсу паралельно із фронтерою в місті організували ще один цікавий фестиваль. Провели його у закинутому приміщенні, де саме і що там відбувалось, дивіться у сюжеті. Цими вихідними знімальна група 12-го каналу потрапила на цікавий захід у Луцьку. Називався Волинський музичний Урбан Фестиваль вуличних культур. В одному місці зібралося безліч яскравих, творчих і креативних молодих людей. Це художники, музиканти, дизайнери, представники різноманітних вуличних культур. Місцем їхнього збору стала закинута будівля на вулиці Трункіна. Щоправда, до фестивалю цей ангар добряче змінили. Це колишній автозас, якщо я не помиляюсь. Чому саме тут? Тому що це вільна локація. Власники цієї локації пішли нам на зустріч. Вони захопилися ідеєю, власне, просто ідеєю тут це все провернути, і вони захотіли подивитися, чи вийде у нас у ентузіастів зробити те, що ми зробили сьогодні. Обшарпані бетонні стіни перетворили на витвори мистецтва. Тут більше ста квадратів стріт арту, стінопису, малярства. Над усім працювали луцькі митці й киянин Сашко, який організував тут художників. Я як куратор відповідав більше за концепцію. Е, є тут мої роботи як митця, як Сашка Селюка. Вони теж вписані в концепцію, але вони все ж таки мають. Двостороннє, двозначне, другорядне значення через те, що більшості мені було цікаво попрацювати як куратору і проявити митців людських, які вже працюють не один рік. Тут Оригінальне графіті представила компанія Клауд Кастол. Усі 54 магазини виконані у стилі графіті. Кожен з них є неповторним і унікальним. Чим ми дуже пишаємося, адже це наш фірмовий стиль. Розголошувати про те, хто це малює і як це відбувається, ми не можемо, але можу сказати, що виконавець завжди не знає, що вийде в кінцевому результаті, адже він починає роботу, в нього є якийсь сформований план, але що вийде в кінці. Ми, ми бачимо лише по результату. задля результату купівлі FPV-дронів Компанія зробила тут ще одну не менш яскраву фотозону. Це тубус від Стугни, розписаний в стилі Cloud Castle, лімітована футболка і трофейна аптечка окупанта. Усе розігрується, оскільки компанія клаудкастл є соціально відповідальною. Ми займаємося декількома проектами. Один з них це йде виробництва дронів Зараз ми всією компанією, на чолі з Андрієм Соломіним, нашим керівником збираємо на 10 дронів таких. І для того, щоб краще просувався збір, ми зробили ось такий склад розіграш подарунків. За умови донату 200 гривень на монобанку можна отримати будь-які з цих подарунків рандомно. На головному призі тубусі по закінченні розіграшу напишуть ім'я переможця. Триватиме він доти, доки не назбирається. 160 тисяч гривень локації в ангарі облаштували маркетплейс. Його захопили локальні бренди, показували і продавали свій одяг і аксесуари. Я точно придбаю одну з футболок Андрія. Це наш місцевий художник Андрій Горбаль. Він для цієї події, наскільки я знаю, створив лише п'ять екземплярів. Один з екземплярів я точно придбаю. Андрій чудовий художник, його теж один стінопис представлений в одному з приміщень. І, власне, хочеться підтримати цю колаборацію, тому точно її придбаю. Із цікавого, отаке у шале ручної роботи його авторка Соня, робити ці вироби почала нещодавно. Дуже довго шукала ці е, шнурки, але знайшла на Варшавському ринку. Нашому дуже хорошу точку. 1295 кутік. Е, прорекламую їх. Чудова жіночка, яка мені порадила, як їх робити, не було туторіала. Ну не було опису уроку. Я поєднала те, що я знаю, і те, що як воно виглядає. І ось так створила. Буквально тиждень часу на фестивалі працювали також барбери. На локації можна було підстригтися, зробити укладку причесати бороду. В окремому приміщенні гриміли скейтборди. Хлопці своїми руками побудували скейтпарк у цій локації. Інклюзивний простір з кріслом-колісними перешкодами, урбаністичний лекторій, зона для відпочинку, фудкорт і, звісно ж, сцена. Ввечері там гриміли концерти. Виступали репери, хіп-хопери, діджеї. Такий фестиваль кажуть. Уть, гості, новинка для сучасного Луцька. Раніше в нас таке відбувалося дуже дуже давно. Коли молодь, яка вже тепер подорослішала і створила сім'ї, жила ще в Луцьку, а тоді вся ця молодь переїхала в інші міста на заробітки. Тепер нова молодь відроджує вуличну культуру, і це важливо підтримати, тому що якщо не підтримати, то швидше за все такого не повториться. Треба сказати, що фестиваль мав благодійну мету. Збирали на потреби п'ятого батальйону спеціального призначення Люпард. Анастасія Качина, В'ячеслав Білу, 12-й канал. Вас також закликаю не втомлюватись, дякувати та допомагати зсу навіть невеликий донат важливий про важливі ж новини краю. Раджу дізнаватись на 12-му. оперативно, компетентно, цікаво. Якщо в силу обставин ви не змогли повністю переглянути випуск, або ж маєте бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів. Робіть це у зручний для вас час на Ютуб каналі Новини 12. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події нашого краю. Зі сподіваннями, що в наступних випусках хороших новин ставатиме все більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.